Так, всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на каналі Vlassat, і сьогодні у нас незвичайний ролик. Я буду грати проти ютубера Делюкса. Да, це така цікава колаборація. Можливо, ви такого, напевно, не очікували. Друзі, прожміть лайкос, підпишіться на канал, посилання на Делюкса буде в описі каналу, да, і щоб ви собі розуміли, я граю проти легенди. Да. То що Фенікс Еліта, короче, ну тут просто без слів, давайте вже я вас в катці, ну, побачимось в катці. Коротше, пацани, покажемо йому пару жорстоких скінчиків таких от. Калаш 12 наш жорстокий просто. Удачі! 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 Беремо свій легендарний діглецький чисто. Ну, у мене FPS 90, беремо дігл. Ну, воно видно, як просадки йдуть, в принципі. Так, буду поменше говорити. Тому сорян, пацани. Буду звуки пробувати слухати, бо тут треба вже й потіти. Я грав, звісно, проти... А. Це габела. Це просто габела.
Можна трохи загресувати.
Ну, габела, все. Та тут 10-0. Просто тапік такий красивенький, красивенький. Мені тапік прописують. Я, звісно, сільвер, але... Так. Навіть не знаю, що робити, мене руки трясуться. Nice. Просто я full blind. Пригаю як... 1 хп в натурі. Просто, просто, який же я бот, який же я бот, пацани.
Така хаєшка. Easy.
Що я роблю? <laughs> Ні, реально бот. Реально, мені аж соромно, мені реально соромно, я не знаю, хоча б один раунд буде чи ні. Давайте пробуємо М40 взяти, ну але, блін. Реально пальці трясуться, того що я не знаю, чи взагалі пальці трясуться. Напишіть в коментарях. Ага, поняв, прошиваєш, братанчик. Куди мені до легенди? Зараз мені це як його бошку пропишуть. Я хоч попаду? Блін, я забув, що це не кеска. І тут 7 патронів. Ну, я попробую з прицілом. О, попав, попав, пацани, попав. Я як не свій граю, я вам серйозно кажу, я як не свій.
Ну, майже, майже, майже. У нього вийшло це зробити, залишив він мені буквально 15 хп. Зараз виграє 100% наступний раунд.
Да, попробуємо по автозакупу якось. Ні, я розумію, що він вже піддається, тому що дігл на третьому раунді, типу, ніхто не бере. Старайся. Блін, братанчик, не знаю, чи ти будеш дивитись цей відеоролик, у тебе вийде.
Блін, мені подобаються такі люди, які мене цей вон мотивують, чи взагалі когось іншого. Але бачите, як я відіграю, як повний бот якийсь. Ну, типу, реально ну, ви скажете, що ти на пальці там робиш. Та блін, та це все. Я бачу по своїй поведінці, типу, по ігрі, що я просто як ботинок, ну от ззаді може бути, типу, я навіть не чекаю. Я топаю як слон. Це. Боже. А, ви розумієте, що я дивився в ту сторону якраз. Та це. Я дивився в ту сторону.
Ладно, він <laughs> побачив таки мене.
Просто дивився в ту сторону, кажу, він там може бути. <laughs> Просто давайте на серйозніших попробуємо хоча б, ну, реально раунд. Це старайся. Ой, блін. Опа, мені за М40 дали теку, якщо. Просто. Цікаво, скільки в тебе FPS, братік?
Ну, або не в польоті, або просто носкопами. Просто можна носкопами.
Ну, блін. Та габела, все. Та що це таке? Та блін! Ай! <laughs> Позор. Та в мене теж там. В мене планшет Redmi Pad Pro якого? 24-го року.
Нормально.
Надіюсь, мені зразу голову. А, Дігл? Нормально. Ви бачите, як я рухаюсь, як я стрейфлю. Плюс у мене стоїть дуже велика сенса, яку я ліджу. Хороші, бистрі вистріли, да. Тяжко сказати, чи я сільвер, чи зразу бронза. Хоча в відосиках, де тролимо бронз, то я граю нормально, да? Хорош, братанчик, просто мені габела. Та все, та все, та все, та все, та все. Ні, це просто. Може, перезапишемо.
Бем. Майже.
Розумів, на що я підписуюсь. Я розумів, на що я підписуюся, і, типу, ну, я чесно не здивований взагалі. Типу, хтось скаже, та ти бот, типу, як так можна? Ну тут да, сорян, крису.
Така от флешка кіберспортивна. Ура! Він забирає раунд мене.
Ха-ха, дякую, дякую. Вітаю. Зараз братанчик візьме М4А1 і мені буде габела. Ну, ціль виконана, один раунд взятий. Просто. Один раунд взятий і ціль виконана, в принципі, можна лівати. Авік, не габела. Хоче прострілити. Дамо йому стати на коробки. Хаєшка все габела. Ого, ого. А, я 32 дав з моліка, напевно.
Фастхопік добре залітає.
Дякую. <laughs> Дякую. Приємно, приємно, приємно. Дякую, що піддаєшся реально. Мені би. Ну, ви напишіть в коментарях проти кого ще із, ну, популярних людей. Ну як, та популярних, хто може дивиться його демочки. То... А на що я дифуза купляю? От. То, можливо, знає. Бо я, чесно, ну, типу, не так давно знайомий. Ну, особисто взагалі не знайомий, але. Дивіться, даємо таку от хаєшечку. Хаєшечку. Даємо smoke. Блін, треба було deagle взяти. А, нормально, я просто стрейфлю на імі. Зараз мені в стрибку, опа. Читаємо. Дивіться. В стрибку хоче на відосик попасти. Красава. Ні, ні, та що, ні, все, мене це вон, як його, переживання. І це вон все, і воно бере гору, чесно. У, що нафіг, пацани, що нафіг? Братанчик, сорян, сорян, мені якось неприємно, та ну на, та мені неприємно, я не знаю. Мені неприємно.
Красава, бро. Красава.
Мені реально. Я, може, скажете, що я плачуся, цей вон, ой, я не той смайлик мав поставити. Можливо, я плачусь весь відосик, типу такий плакі-плакі просто. Це габела. Я не можу перести. Та блін. Ви розумієте, що я тікав від хаєшки і на неї попав? Це який позор.
Ой-ой-ой.
Це ж такий Я ж навіть. <laughs> Бля. Просто монтажер встав в той момент, як я тікаю від хаєшки, якусь класну музичку поставив просто. Це красиво було. 58 хп. А, він спригнув тільки. Ладно. Блін, це граю як криса остання. Ну ладно. Ну мене зараз піксель захочуть взяти, чисто. Братік хоче. Що це було? Ви бачили, куди я стріляв? Ще в небо якесь стріляв. Да, та блін.
А я його таки трохи підірвав гранатою непогано.
Ой, який фамасік, автозакуп, ти не шариш, тут треба грати з МП7. <laughs> Реально. Даємо от код флешечку. Дивіться, братанчик, не знаю, чи він шарить про таку от хаєшечку. Дали жорстоку хаєшечку. Ну, я думаю, шарить, тому що це легенда. Ну, не фул сезони, але красавчик. Даємо отакий от молік. А куди я в смок кинув молік? Молодець. Оцініть МП7 в коментарях. Мені страшно. А, це верх. Але мені страшно, що мене тепер обійдуть в спину. То посидимо тут так, але, блін, він не сидів, він пушив. А це я тяну просто дуельку. Який смисл з тої гри? Типу, так от сейвово і грати.
Nice try. Nice try, друже.
Ванга в Standoff 2, пацани. Що я казав за спину минулому раунді? Ладно, братва, такий короткий відеоролик. Музика убога просто. Такий короткий відеоролик у нас получився. Прожміть лайкос, підпишіться на канал, напишіть в коментарях про такого із таких популярних, як його. Я забув. Коротше, напишіть в коментарях, проти кого ще зіграти. Всім удачі і пока. Пока.